Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло, та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже, небо голубеє, і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я до хати, немає в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози, а дівчина при самій дорозі плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала.
Поглянь, сонце світе, сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою лине вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко?
Не питай, не знаю.
А знаєш, зацвіла в долині червона калина. Ніби засміялася дівчина дитина, любо-любо стала, пташка щас, пташ, пташечка ща- е, зраділа і защебетала.
Ех, вітер в гаї нагинає лозу і тополю, лома дуба, котить полем перекоти полем. Так і доля того лома, того нагинає. Мене котить, а де спинить, і сама не знає. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.